Вправа тисяча чотириста дев'яносто один. Купили дві цілих шість десятих кілограма борошна по вісімнадцять цілих чотири десятих гривень за кілограм і дві цілих дві десятих кілограма цукру по двадцять дві цілих чотири десятих гривень за кілограм. Яка з покупок дорожча і наскільки? Ну що, щоб дати відповіді на ці запитання, нам прийдеться знайти, яка ж вартість борошна і яка вартість цукру. Ну, давайте пригадувати, якщо у нас є ціна, тоді борошна і є кількість, то нам треба ціну помножити на кількість. Отже, записуємо перше і пишемо, що вісімнадцять цілих чотири десятих треба помножити на дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик множити. Отже, записуємо вісімнадцять цілих чотири десятих, що множиться на дві цілих шість десятих. Множимо. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс два – це п'ятдесят. нуль пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс п'ять – це одинадцять. два на чотири – це вісім. Далі два на вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. Далі один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде чотири. нуль плюс вісім – це вісім. один плюс шість – це сім. один плюс три – це чотири. Отже, ставимо раз, два знаки після коми. Тобто пишемо, що добуток у нас дорівнює сорок сім цілих вісімдесят чотири соті. Так? У дужках записуємо чого? Це у нас буде гривень. Це у нас вартість борошна. Борошна. Є? Ну що ж, а тепер давайте дізнаємося вартість цукру. У нас ціна цукру є. Пишемо друге. Отже, двадцять дві цілих чотири десятих. Так, гривень за кілограм треба помножити на дві цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді знов таки множимо. Записуємо двадцять дві цілі чотири десятих, що множиться на дві цілих дві десятих. Множимо. два на чотири – це вісім, два на два – чотири, два на два – чотири. Отже, двісті двадцять чотири на два знову буде чотириста сорок вісім, то пишемо чотириста сорок вісім, додаємо. В кінці у нас буде вісім. чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, а тут буде чотири. Раз, два знаки після коми. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок дев'ять цілих двадцять вісім сотих. Записуємо в дужках чого? Гривень. Так, це у нас буде вартість цукру. Добре. Ну що ж, зараз бачимо, що вартість цукру у нас більша за вартість борошна. І щоб знайти, наскільки у нас тоді цукор дорожчий за борошно, нам треба від сорок дев'ять цілих двадцять вісім сотих відняти сорок сім цілих вісімдесят чотири соті. Записуємо третю дію. Ну і пишемо, що сорок дев'ять цілих двадцять вісім сотих треба відняти сорок сім цілих вісімдесят чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Віднімаємо стовпчик. Отже, записуємо сорок дев'ять цілих двадцять вісім сотих треба відняти сорок сім цілих вісімдесят чотири соті. Віднімаємо. вісім мінус чотири – це чотири. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири. Далі дев'ять забрали одиницю – це вісім. вісім мінус сім – це одиниця. чотири мінус чотири – нуль, попереду не пишемо. Ставимо кому і записуємо, що це дорівнює одна ціла. Пишемо сорок чотири сотих. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде наскільки? Наскільки вартість Вартість цукру більша за вартість, за вартість борошна. Є. Ну що ж, а зараз давайте, ми вже знаємо, що на одну цілу сорок чотири сотих гривні, давайте це виразимо в гривнях і копійках. Пишемо тоді четверте. Ну і записуємо, що одна ціла сорок чотири сотих гривні це буде одна ціла сорок чотири сотих, ми і так можемо записати, гривні. І це дорівнює. Ну що ж, це у нас буде одна гривня. І одна сота від гривні – це копійка. Таких у нас частинок сорок чотири, то це буде сорок чотири копійки. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. У нас запитували, яка з покупок дорожча і наскільки. Пишемо тоді, отже, цукор у нас дорожчий на, пишемо одну гривню сорок чотири копійки. Ну що ж, ось таке завдання на ціну і вартість товару з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.